Парламент Грузії прийняв у третьому читанні закон про іноагентів. Перед прийняттям закону депутати правлячої партії побились з опозиціонерами. Через це засідання парламенту навіть було перервано. Тим часом під стінами парламенту знову планувався мітинг. На даний момент коли у парламент вже проходять акція праця. Приняття в друзі законопроект про зважність іностранного влияння, і от люди се часу ходи з парламенту, стендірують. Рабині просунському закону Грузія протести проти закону про іноагентів, який фактично вбиває Грузії свободу слова, продовжувались не один тиждень. Початком для них стала заява лідера парламентської більшості Грузинська Мамукім Мамукімдинарадзе щодо внесення вже вдруге до парламенту закону про іноагентів. Люди дисципліна підтримують опозиційних депутатів, які зараз знаходяться час знаходиться внутрі самого і е, можна скаже, що это каждый раз про сухої і опозиційні депутати теж поряди виходять парламента, е, парламентом флаги флагінсою. Друга назва закону про іноагентів у Грузії російський закон, який завершив нищення свободи слова в російській диктатурі. Правіші партії всячески питаються отстраниться от цих протестів, сделать їх не такими масштабними в своїх словах. То есть по їх словам это просто небольшая часть населення, которая выступает против, которая настраивает радикальная оппозиция, которая фінансується западом, і що это не основна частина Грузии, Грузии, По их словам выступает за этот законопроект. Протестувальники здаватися не планують. Протести происходят. і в праздничні дні, коли були пасхальні канікули. Хотя, что про происходит ночью, люди остаются ночью у парламента ночу здесь, их не пугает даже плохая погода, дожди. То есть и конечная цель, это полностью отозвать данный законопроект, даже даже о том, что правительство партии может ослабить его, сделать более лояльным. А протестующие на этом не согласны. Они согласны только на то, чтобы а, э, любой вариант аналога российского закона не принимался в Грузии. И все ж таки закон приняли. В правящей партии большинство в парламенте, им этого достаточно, чтобы принять законопроект. То есть даже если все оппозиционные депутаты проголосуют против, у них все равно есть достаточное количество голосов в парламенте, чтобы принять этот законопроект. І як ми файної риторики ані не намірене, а вказувався від прем'єр-міністр Грузії Раклі Кобахідзе заявив, що правляча партія може внести правки до закону за умови, якщо на нього накладе вето президент Грузії Саломезура Рабішвілі. Однак вето президентки всього навсього поверне закон парламенту на доопрацювання, а не скасовує його. Як будуть далі розвиватися події в Грузії, обговоримо в нашій студії.